Всім привітики, дорогі друзі! І це буде у нас відео по Geometry Dash. Помните, недавно виходило ось це ось відео. Ось оце відео, і в ньому я дивився обзор на найлегші рівні кожної складності в ГД. І я вам казав, якщо ви наберете 6 або 7 лайків, то я зніму, як я буду проходити ці рівні. І ви набрали аж 12 лайків, тому Саньок не має права не записати цю серію. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте про колокольчик, а ми будемо що робити? А ми будемо починати. І перший рівень у нас такий Retry. Це найлегший уровень easy сложності. Як це сказати? Якось отак, Саньок, і скажи. Тому пропоную вам його пройти. Не поняв. Не поняв. І ось у нас ретрейчик. Зараз ми будемо його проходити. Це супер легкий рівень, але є одне но. Те відео я дивився, і там були рівні із старого ГД, а в мене новий ГД, тому я не знаю. Тут чомусь ретрей це hard. Я не знаю чого. Ну, ретрей це супер легкий уровень. І якщо я його пройду, то ви ставте лайк. <laughs> Саньок читер. Так. Проходимо, проходимо, проходимо. Тут нічого складного зовсім немає. Тому ми його зараз легко проходимо. І все. Легко проходимо його. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все. Ретрей ми пройшли. І другий уровень у нас буде такий. Другий уровень у нас High Score, це найлегший уровень Normal Level. Тому починаємо його проходити. Загружаємо музичку, не знаю, чи вам її буде чуть чи ні. І, в общем, починаємо його проходити. Він нібито не складний, тому що він найлегший уровень medium сложності, да? Ой. Ой, так, ждіть, ждіть, Санькові надо, я не пам'ятаю, як він виглядає. Я не пам'ятаю, коли я знімав це відео, недавно ні. Саньок, соберись, позязя. Позязя, соберись. Так. Есть. Так. Саньок мовчить поки що. Нічого, поки що. Ой, блін, Саньок. Ускоряємо.
І вже на медіум сложності в мене виникли проблеми. І да, якщо ви замітили, що в правому верхньому углу в мене є моя рука, ось привіт, я нею махаю. І це таке новшество в моїх відео в ГД. Тому, ой, Санюк, соберись, соберись. І це моє новшество в ГД, тому коли будуть виходити відео. Та я тільки що жав, ви це самі бачили. Тому коли буде виходити відео по ГД, в мене завжди буде камера. Та, Санюк, а ну соберись, 10-та спроба, ти не можеш пройти, йо-майо. Що це таке? Ускоряємо. Та також забув вам сказати, що якщо я не проходжу рівень з 20-ї спроби, то я віджимаюся або качаю прес 10 разів. Отакі ось справи. Отаке, так сказати, наказання. І ось вже <laughs> 19 спроба, мені здається, що medium level ми вже не зможемо пройти і будемо отжиматися. Ну, блін. Я, кстати, не віджимався дуже й дуже давно, і все. Нам прийдеться віджиматися. Не. Чого? Чого? Ну ладно, йдемо віджиматися, все-таки не виповнив, потрібно віджиматися. Пішліть. Якщо чесно вам скажу, я трошки щитерив, віджимався я погано, не так, як, в общем, потрібно, але я думаю, ви мене вибачите. І тому зараз у нас третій level, і це All Night Level. Всього в мене записано 11 левелів, чи 10. Неважливо, але сьогодні я спробую хоча б 3 пройти. Тому починаємо проходити All Night, в общем, да. Починаємо проходити. Щас. Санькові надо... Чому мені здається? Чому мені здається, що в відео, коли я дивився, там не такі рівні були? Не знаєте, чому мені здається, що це не такі рівні? Надо буде мені передивитись, але реально здається, що це не ці рівні. Ну добре, це я думаю, поки що нічого складного нема, але все одно я <laughs> пройти не можу. Ускоряємо. І я попрошу поблажечки, будь ласка, можна з 30-ї спроби, якщо не проходжу, тому що з 20-ї я ніяк не вкладаюсь в цей 20-ту спробу, тому що ось вже 20-та, я пройти не можу, блін. Саньок, соберись, давай, ускоряємо.
Я просто не можу пройти левела. Я вже добре, я виконую наказання, але просто для інтересу я хочу спробувати пройти. Я не розумію, чого в мене не виходить. Божечки, божечки. Я знаю, чого в мене не виходить, тому що, напевно, ви не ставите лайки і не підписуєтесь на канал. І як? Ви. Я якесь замедлене хочу відео цього побачити. Мені здається, що я допригаю. Ось! А воно мені не допригується. Да. Да. Та ну. Пф, я не розумію, як це пройти. Це просто якийсь ужас. Ну, я не знаю, чому я нажимаю. Мене запрограмірували. Все, я робот, мене запрограмірували. Не розумію, чого я. О, все, це я пройшов, добре. Отут зараз проклікуємо. І отут, що у нас тут? Так, тут хорошо, тут. Тут хорошо. Та ну я не допригую, я тільки що не допригнула. Ну давайте ускоримо, я вже виповнюю завдання, наказання, але я хочу все-таки пройти, ускоряємо. Я просто коли доходжу до моменту, там, де треба два рази пригнути, мене до другого отого пригучки я не допригую. Тому я йду виконувати наказання. Я не можу пройти ні жодного левела, я тільки пройшов ретрей, а вже два оцих не пройшов. Ну це якийсь просто ужас. Іду виповнювати. І подивіться, який у нас уровень. А це уровень під назвою Flappy Bird. Тому пропоную вам його пройти. Ось він, напевно, чи ні? А може і ні. А ні, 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 він, блін. Да, це він. Так, це він. Це я уровень точно пам'ятаю. Ага. Ага. Угу. Ай, 16% тільки, ого. Він якийсь величенький, я думаю. Тому ускоряємо. І ось у нас 30-та послідня спроба, і я взагалі не можу пройти. Я не розумію, як це проходиться вообще. Тому Саньок іде виповнювати наказання, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, оці всі справи, щоб Санькові не так було сумно. Тому що я просто I don't know, як це проходить. Тому переходимо до наказання.
І що у нас тут? Cybon Action 2 Demon. Я, ну, не впевнений, що я його пройду, як я не можу, знаєте, елементарні уровні пройти, тому давайте пробувати. Що? Що? Я ще <laughs> нічого не вспів сказати, а тут. Чего? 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 <laughs> Я, конечно, нічого не хочу казати, но як це пройти? Що? Як? Як мені це перепригнуть? Не. Чувствую, цей уровень я точно не пройду. Це да. Нема слів. Я просто мовчу. Я просто мовчу, я не знаю, як це пройти. Що за фігня, не уровень? Ха. Цікаво, цікаво, якийсь просто геній створив цей уровень, я не знаю, як його проходити. От слова зовсім. <laughs> Ну ладно, нічого страшного. От віджиматися це не так і складно. Хоча я там трошки і підчитерив, ну нічого. Як я не понімаю? Чего? Чего? Хм. 24 спроба. Саньок нікуди не пройшов. <laughs> Да. Давай просто будемо пригати, я не знаю, може повезе, не повезе, ніфіга воно не повезе, то що я не знаю, як це проходить. Це достатньо уровень для геніїв, я не знаю. А, тут на ньому літати можна. Дайте мені ось, послідня спроба, я не знав, що на ньому літати можна. А, ну, в принципі, я б це не пройшов. Добре. Фу, по-моєму, сьогодні Саньок тільки пройде два уровня. Ну ладно, за це також треба ставити лайк. Я вам кажу, за це також треба ставити лайк. Тому ставте лайк, і Саньок пішов віджиматися.
І останній уровень, який в мене є в запасі, це Demon Park 2. Тому починаємо його проходити, і це не він. Це точно не він, який був у відео. Це я ставлю 100%, що це не він. Він должен бути демоном. Але чомусь нема. Тут демона, хоча він повинен бути демоном. Хм. Странно. Довольно странно, тому що цей уровень должен бути демоном. Копія ось, наприклад, копія його це такий самий. Зараз давайте хоч щось попробуємо пройти, щоб хоч щось. Да, щоб. Та я не можу перепригнути, алло, Саня ж. Так, понятно, понятно. По-моєму, Саняк сьогодні тільки два уровня пройшов. <laughs> Стыдно. Да, стыдно, да, стыдно. Ну, і, так, давайте поки я буду з вами прощатися, поміняю скін. В общем, отаке сьогодні в нас відео вийшло. Розумію, розумію, сьогодні погано грав, максимально погано. Пройшов тільки два уровня із, получається, із семи, які я сьогодні пропонував вам, ну, які ось в мене записано, але там ще трохи в запасі є, ну ті я не трогав сьогодні. Із семи уровнів я два пройшов. Як вам така статистика? Але все одно, несмотря на це, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і колокольчик також не забувайте про нього. Дякую всім за перегляд. Сьогодні був Саньок. Це сама ні, не так, Саньок, не так. Це сама для мене складна гра Geometry Dash. Ви її любите, тому що я побачив, якщо Саньок не може в це грати, вам це подобається. І <laughs> за це лайк. Тому дякую всім за перегляд. І всім пока-пока.